Проблеми від введення прайскепу європейці розуміли, а ефективності не бачили, і насправді в тих умовах, що складалося на той момент, її не було. І тому насправді європейцям було дуже легко погодитися з вимогами Фіцо чи Орбана. Росіяни дуже вміють оскотінювати власний нарід, але вони розуміють, що навіть будучи повністю оскотиненим, існує та межа, після якої щось може статися. І тоді буде достатньо дій дуже невеличкої кількості людей. Як приклад, там той самий марш Пригожина, його ж ніхто не зупиняв. Якщо ми кажемо про ураження підприємств В П К, то треба розуміти, що більшість цих підприємств створювалися задля того, аби витримати близький ядерний удар. Або там жити під авіаційними бомбардуваннями. А нормативи авіаційних бомбардувань дуже сильно відрізняються від нормативу, який ми можемо запихати в дрон. І він буде виглядати так, що дивіться, коротше, ми вбили всю економіку в цій країні, але ціни зростають не дуже сильно. А якщо вам потрібні гроші, ну там один відсоток айтішників, а всі інші мають можливість піти на завод або піти в армію. Або сісти в тюрму і потім піти в армію. По-перше, накладаються політичні проблеми. Багатьом країнам не подобається зменшення кількості російської нафти на світовому ринку, бо це впливає на ціни багатьох. З одного боку, з іншого боку, є суто, так би мовити, технологічні проблеми. Тут, скоріше, знову ж таки, працюють підвищення транзакційних витрат через атаку на ланцюги постачання і знищення, так би мовити, безпосередніх носіїв технології, да, от тих старих дідів-колдунів, які ще пам'ятають, як вони будуються, і тільки вони повністю знають, як воно повинно бути побудовано. Тому тут, насправді, самокат може бути набагато більш ефективним, ніж дрон. Самокат, молоток в руках людини, яка набрала багато мікрокредитів. Війна колись закінчиться, а Росія залишиться, і бажано, щоб це була слабка Росія, а не та, в яку бажає інвестувати не тільки Китай, Індія там, чи Іран, а й західні країни.
В рамках прийняття Є С нового санкційного пакету обговорювалося питання про зниження максимальної ціни на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. І Є С відмовилося, відтермінувало ухвалення цього рішення, посилаючись на нестабільність на Близькому Сході. Як ти ставишся до цього рішення? Які наслідки будуть від цього?
Попри зраду, да, ну, об'єктивно треба сказати, що країни типу Угорщини чи Словаччини, да, не країни, уряди, уряди Угорщини чи Словаччини скористаються будь-яким виправданням для того, аби там не шкодити Росії. Да, вони знайдуть будь-яке виправдання, і вони, звісно, були проти зниження прайскепів на нафту, Але попри існування цієї зради, яка є об'єктивною, треба розуміти, що насправді прайскепи працюють тільки в тому випадку, якщо є надлишок нафти на ринку. Тобто, умовно кажучи, тобі потрібно купити нафту, в тебе є можливість обирати з різних постачальників якусь нафту, яка потрібна тобі за параметром. Якщо ти обираєш, то, звісно, ситуація, де ти маєш проблемну, підсанкційну, з незрозумілим ланцюгом постачання російську нафту, то ти можеш обрати якусь іншу або прийти к цим пацанам і сказати: окей, я куплю дорожче за прайскеп, я порушу закон, да? Але з вами ми там якось домовимося для того, щоб це було вигідно особисто мені навіть, не компанії, да, а менеджменту, наприклад. Воно все працює тільки в тому випадку, якщо на ринку є надлишок нафти. Якщо надлишку нафти нема, прайскеп працювати не може. Тобто, умовно кажучи, в ситуацію з перекриттям протоки в Ормузької біля Ірану, ситуація склалась би така, що нафти було би недостатньо і будь-яку би нафту відривали би з руками. За будь-яку ціну, і ніякий прайскеп би не спрацював. Тому насправді певна економічна логіка, да, щодо ефективності самої санкції в цьому відтермінуванні є. Якщо ми кажемо там про майбутнє, про стабілізацію на Близькому Сході всієї ситуації, про забезпечення сталості постачання нафти на світові ринки, в такому випадку прайскепи, можливо, запрацюють. Але для цього потрібно, звісно, там єдина позиція Європейського Союзу, для цього потрібна якась там робота з грецькими перевізниками, ну і для цього, звісно, потрібна стала позиція Сполучених Штатів. А сказати прям, щоб вона буде, досить складно. Тому прайскеп у випадку, коли до нього не приєднуються Індія, Китай, Сполучені Штати, ну, фактично Туреччина, да, там і багато інших країн, ну, сказати, що прайскеп прям так працює, я б не сказав. Так, звісно, він там наносить шкоду Російській Федерації, знову ж, як я казав, там на п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів на рік, але це не дуже впливає на те, скільки грошей насправді, наскільки достатньо грошей отримує Росія. І в такому випадку, ну, проблеми від введення прайскепу європейці розуміли, а ефективності не бачили, і насправді в тих умовах, що складалося на той момент, її не було. І тому насправді європейцям було дуже легко погодитися з вимогами Фіцо чи Орбана.
Питання від нашого підписника. У росіян був масштабний проєкт по видобутку газу Arctic ес пе ге від Новатеку. Що зараз з цим проєктом і чи вплинули на нього санкції?
Ну, санкції на нього вплинули в тому сенсі, що ес пе ге – це достатньо там складна технологія, і Росія не має повного комплексу технологій для того, аби запровадити цей проєкт там повністю самостійно.
Звісно, санкції впливають на можливість продавати кудись цей Ес Пе Ге, і бували моменти, коли вони завантажували танкери, але танкери не могли ніде, ніде розвантажитися, вони не могли щось продати. В березні, здається, двадцять п'ятого журналісти помітили працювання факелів, де фактично ставалося спалювання надлишкового газу, що може казати про там об'єктивні проблеми. Звісно, завжди є Китай, який купить будь-які надлишки, тому проект продовжує працювати, але він не може розвиватися. І знову ж таки, значною мірою цей проект не може розвиватися не стільки, ну, окей, частково через санкції, але значною мірою через дії самої Росії. Союз Росії з Північною Кореєю призвів до того, що Південна Корея, яка є найбільшим виробником саме баків, в яких зріджується газ, саме принципова позиція Південної Кореї, пов'язана з Союзом Росії та Північної Кореї, призвела до того, що вони не можуть добудувати танкери. Всі інші санкції призвели до того, що вони не можуть побудувати наступну лінію, добудувати наступну лінію заводів зі зрідження газу. Тому цей проект працює, але в тому обсягу, який був створений там фактично до початку війни. Ну, вони там щось після початку ще отримували, але фактично він завмер по обсягам на тому, що було до початку війни. Розвивати і збільшувати кількість танкерів вони не можуть, бо там вторинний ринок цих танкерів дуже і дуже обмежений. І це не нафта, да? Там не можна купити там дуже старий танкер і сподіватися, що він не бахне, стопудово бахне. Тому проект не може розвиватися. Вони проспали ес пе ге-революцію. Зараз вони не можуть її побудувати через обмеження частково і частково через те, що вони мають таких союзників, які <laughs> не викликають задоволення у всіх інших провідних країнах світу. Але е, суто для самого Новатека це достатньо прибутковий бізнес. Так, вони не можуть його розвивати, але вони заробляють на ньому достатньо грошей. І в умовах незрозумілої ситуації в Ормузькій протоці, в інших протоках, в умовах дії хуситів, якщо вони відновлять щось, насправді можливість продавати свій ес пе ге Росія буде мати, я так думаю, завжди. І ніякі санкції зупинити роботу того, що є, повністю не зможуть. Покупець знайдеться завжди. Так, знову ж таки, довго, знову ж таки, не за самою зручною ціною, але вони будуть протискуватися, бо для них це буквально питання грошей. Я тут не кажу навіть про Російську Федерацію загалом, да, я кажу про конкретні російські компанії, які намагаються щось просувати. Новатек – величезна компанія, як і Русал, як і всі інші. З величезною кількістю лобістів вони вміють захищати свої інтереси незалежно від дій Російської Федерації. Навпаки, Російська Федерація їм заважає це робити своїм існуванням.
Про атаки Сил оборони України на підприємства нафтопереробного комплексу Росії. Скажи, будь ласка, чи можна казати про те, що прямі дії наносять шкоду росіянам? І наскільки Санкції впливають на терміни відновлення нафтопереробного комплексу?
Ну, якщо ми кажемо суто про нафтопереробні заводи, то, звісно, тут кінетичні санкції мають, так би мовити, найбільшу ефективність. Якщо ми кажемо про те, чи впливає це, це дійсно там впливає, це, ну, дійсно пряме ураження підприємств з переробки, тривалість їх відновлення, а також необхідність захищати їх зараз там сітками там, або там ще щось. Це насправді коштує грошей, це не так безпроблемно, як здається, тому ефективність тут, звісно, є. Підтримувати певний рівень тиску дуже складно. По-перше, накладаються політичні проблеми. Багатьом країнам не подобається зменшення кількості російської нафти на світовому ринку, бо це впливає на ціни багатьох. З одного боку, з іншого боку, є суто, так би мовити, технологічні проблеми. Да? Якщо ми бажали б атакувати певні ен пе зе, то всім зрозуміло, що треба прикривати. Да? І, відповідно, якесь пе ве о, якихось там пацанів з трубами можна наставити. І підтримувати постійний тиск дуже складно саме через те, що якщо вони розуміють, що ми от там вирішили і будемо там тиждень за тижнем, місяць за місяцем постійно атакувати ен пе зе, вони просто побудували, і вони будували там і системи захисту, і певні там протоколи і процедури дій під час дронової атаки, і не дуже добру, але хоч якусь там систему пе ве о. І фактично ми повинні визнати, що через об'єктивні проблеми і через політичні проблеми підтримувати постійний тиск неможливо. Тобто, мовно кажучи, ми вибили, да, вони починають ремонтувати. Щось швидко, щось довше. Чи впливають там санкції? Загалом ні. Купити там насоси, купити якесь обладнання можна і в Китаї, там воно може бути там гірше, може його і продадуть там з якоюсь націнкою, але вони все одно куплять. Якщо ми кажемо про саму колону, да, ну це ж просто железяка. Вони вміють виготовляти железяки, там це не проблема. Тому тут історія в тому, що це була ситуація, коли ми вибили їм щось, да, і вони почали там ригати, якось діяти. Це призвело до певних обмежень на експорт з Росії там, певних видів нафтопродуктів, створило значні дисбаланси та перекоси в розподілі, в експорті, знову ж таки, призвело до того, що там треба десь там мазут з премії віддавати або ще щось. Так, воно там має відтермінований ефект, але якщо ми не будемо там раз на півроку, раз на рік повторювати це, вони там за ті самі півроку значну частину відновлять. І все повернеться на ту саму ситуацію. Нафта – це дуже вигідно, гроші в них є. Це якщо ми кажемо про ен пе зе. Бо ен пе зе, ну, це величезна фігня розміром з пе ге те, в яку відносно там просто влучити. Не відносно просто, да, але тим не менш це можливо. Якщо ми кажемо про ураження підприємств ве пе ка, то треба розуміти, що більшість цих підприємств створювалися задля того, аби витримати близький ядерний удар.
Або там жити під авіаційними бомбардуваннями. А нормативи авіаційних бомбардувань дуже сильно відрізняються від нормативу, який ми можемо запихати в дрон. двадцять, п'ятдесят, навіть сто кілограмів вибухівки – це не те, що може прямо чітко зупинити завод В П К. Да? Якщо ми кажемо навіть про виробництво снарядів, про виробництво танків, тобто нема сенсу фактично бомбити е, Уралвагонзавод. Деякі там підприємства хімічні можна, але ну, це також не дуже проста річ. Ці підприємства будувалися саме так, аби пережити певний тип бомбардувань. І дрони для них, ну, це дуже складна річ. Звісно, є, як я бачу в новинах, історії про ураження деяких інших підприємств, так би мовити, більш високотехнологічних. Там, де може бути виготовлення чіпів російських, там, де є виготовлення складної техніки, там, де повинні бути чисті цеха, які можна пошкодити відносно просто. Да? Тим більше, що значною мірою всі оці високотехнологічні підприємства в дев'яності, в нульові та в десяті розміщували не в тих старих заводах десь там в пердях Російської Федерації, а, як правило, там десь близько до великих міст і в цехах, які перероблялися під ці нужди. Це, ну, там, звичайні цеха. Да? Їх можна відносно легко розбомбити і нанести шкоду. Бо якщо ми кажемо там про там, літографічні апарати, да, про чисті цеха, про якісь там високоточні станки, то ситуація, коли в них потрапляє навіть двадцять кілограмів вибухівки, за умов, що ми влучили, коли треба, може бути значною. Це може призводити до того, що цех потрібно почистити, всі станки знову там відцентрувати і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато проблем саме тому, що воно високотехнологічне. Тому ураження по там високотехнологічним підприємствам, вони мають сенс. Да? Розбомбити їм танкові заводи, заводи з виробництва вибухівки одним влучанням, ну це прям от, дуже пощастити повинно. Тут, скоріше, знову ж таки, працюють підвищення транзакційних витрат через атаку на ланцюги постачання і знищення, так би мовити, безпосередніх носіїв технології, да, от тих старих дідів-колдунів, які ще пам'ятають, як вони будуються, і тільки вони повністю знають, як воно повинно бути побудовано. Тому тут, насправді, самокат може бути набагато більш ефективним, ніж дрон. Самокат, молоток в руках людини, яка набрала багато мікрокредитів, яка зустрічає в під'їзді якогось там главного конструктора чи головного інженеру, це набагато ефективніше, ніж дрон, який в'їжджає в цех такого заводу.
Чи можна сподіватися на посилення санкцій проти Росії найближчим часом?
Сподіватися завжди корисно, але я вважаю, що треба бути реалістами і розповідати саме про те, що може зробити Україна і що може поганого зробити для себе Росія. Бо насправді там, от в самій Росії, на відміну від нас, є ще багато того, що вони можуть зламати. Наприклад, якщо ми зараз кажемо там Про ефективність якихось санкцій. Санкції створюють певні умови, коли Росія повинна реагувати. І е, Набіуліна, голова Центробанку Р Ф, задирає облікову ставку до такого рівня, який фактично вбиває всю російську економіку, окрім В П К, не просто через санкції. Це ж не санкції призвели до того, що вона так робить. Ні, це, власна, російська політика до того призвела. Умовно кажучи, санкції створили, створили обмеження на самому ринку Росії. Тобто Росія змушена платити гробові, платити е, перші, другі та треті зміни на заводах В П К, оплачувати функціонування цих ланцюгів постачання, підприємств, які щось виробляють, там обробляють, переробляють. Це величезні гроші, які вливаються в російську економіку. В умовах, коли за ці гроші не можна нічого купити, бо іпотеку вони хлопнули і забудовники також встали, в таких умовах треба якось ці гроші витягнути, якось їх стерилізувати. Да? Можливо, це тільки високою обліковою ставкою, щоб люди понесли ці гроші на депозит, а не витратили їх на там, купівлю якогось імпорта, на машини, на телефони, телеки, там, ремонт зробили, всяке таке інше. І вона вводить цю облікову ставку. Це призводить вже до того, що весь бізнес в країні, окрім В П К, починає помирати. І вона не зможе його знизити, бо інакше інфляція буде просто захмарною, а це вже типу соціальні проблеми, яких вони не хочуть. Росіяни дуже вміють оскотінювати власний нарід, але вони розуміють, що навіть будучи повністю оскотиненим, існує та межа, після якої щось може статися. І тоді буде достатньо дій дуже невеличкої кількості людей. Як приклад, там той самий марш Пригожина, його ж ніхто не зупиняв. Тобто вони розуміють, що якщо щось десь бахне, да, там бунти в декількох регіонах, вони нічого не можуть зробити. Тому вони намагаються з тим працювати. Тому вони зараз вбивають комерсів заради того, аби у простого народу не дуже сильно зростали ціни. Вони зростають і так, інфляція величезна, але е, вона хоч більш-менш контрольована. І це приклад, коли саме Росія робить якісь речі, які є шкідливими для Росії. І от на це можна сподіватися. Це станеться. Так, ці речі є шкідливими у довготривалій перспективі. Вони призводять до того, що Росія не падає прямо завтра, але наслідки від цього будуть ще достатньо довго. І це дуже добре для нас, бо, я ж кажу, війна колись закінчиться, а Росія залишиться, і бажано, щоб це була слабка Росія, а не та, в яку бажає інвестувати не тільки Китай, Індія там, чи Іран, а й західні країни. Чого б дуже не хотілося, бо Повернення західних корпорацій до Росії призведе і до небажаного для нас розвитку у нафтогазовому секторі, і для виробництва, і навіть для В П К, будемо чесними. Це буде величезною проблемою. Тому зараз я можу сказати, що я не стільки сподіваюся на підвищення там рівню американських санкцій або навіть підвищення ефективності тих санкцій, які вже введені. Я тут скоріше сподіваюся на дії е, самої Російської Федерації, яка через війну, до якої капіталістична і там до цього wannabe або wanna look-like демократичної країни, яка має певні обмеження, тобто купа людей в Росії буквально звикли жити на певному рівні. І це був соціальний договір про те, що ми крадемо, з кимось там воюємо, але ви отримаєте нормальну зарплату і все окей. Зараз цей соціальний договір в Росії знищується. Вони будуть намагатися придумати якийсь новий, і він буде виглядати так, що дивіться, коротше, ми вбили всю економіку в цій країні, але ціни зростають не дуже сильно. А якщо вам потрібні гроші, ну там один відсоток айтішників, а всі інші мають можливість піти на завод або піти в армію. Або сісти в тюрму і потім піти в армію. Все. І цей новий договір, він насправді дуже схожий на Північну Корею. Це от така автаркія побудована в цьому. Але будувати цю автаркію в настільки великій країні з настільки розвиненою промисловістю – це непросте завдання, і я дуже сподіваюся, що Росію на цьому шляху спіткає епічна невдача.
Дякую.